Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Ми з Гошею раді вас запросити до чарівного світу вечірньої казки.
Привіт, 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 друзі! Давайте розповідайте, що у вас нового, а? Не чую. А, ви говорите все чудово. Ну і прекрасно. От і добре.
Ой, а що у тебе таке сталося? Бо бачу, ти сьогодні, тебе такий просто сьогодні чудовий настрій. Давай, розповідай, нам цікаво.
Так, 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 Яночко. Пам'ятаєте, я вам говорив, що дуже хочу домашню тваринку.
Так, ми ще пам'ятаємо, що батьки тобі їх не дозволяли заводити вдома.
Так, так, так ось все змінилося. Тепер у мене вдома хом'ячок, кіт і собачка.
Угу.
О!
Нічого собі, у тебе прям вдома справжній зоопарк.
А, так, це так чудово! Той нявкає, той гавкає, той тарабанить у клітці. Це так весело. Правда, уночі погано спати. Так, звичайно, то...
Ну, а ти що думав, вони будуть тобі мовчати сидіти? Ні, їм же потрібно е, між собою спілкуватися якось.
Що?
Що?
Як це спілкуватися? Вони що, між собою спілкуються?
Ну, взагалі-то так.
О, а як?
Ну,
Як же вони говорять, а?
ну, дивися, ми з тобою як говоримо? Словами, правильно?
І правильно.
А, а от, а вони вимовляють певні звуки. От, наприклад, ти говориш, що у тебе є котик, да?
Так.
От що він робить?
Він няу, няу.
О, оце він так говорить. У тебе є собачка. Що собачка робить?
Собачка так гав-гав-гав-гав.
От, бачиш, це собачка так спілкується.
Ага.
А хом'ячок?
А хом'ячок так, так тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук.
Ну, отак хом'ячок спілкується. В тебе передає якісь сигнали. От розумієш, і так вони, е, тваринки між собою спілкуються.
Ага.
Наприклад, собачки можуть ричати, гавкати, лаяти. Тобто е, так вони передають е, щось, якісь ну, слова свої своєрідні, да, інформацію іншим собакам.
Ого. Інформацію якусь, так?
А коти, відповідно, своєю мовою передають.
Ага. Ти так.
М, бач?
А коні як роблять?
Коні ржуть і топають копита.
Ого, а кури?
Кури кудахкають.
Ой-ой-ой-ой, а хто ж найдивніше між собою спілкується, а?
Ой, найдивніше між собою спілкуються малята, і ви запам'ятайте, тому що це дуже цікаво, бджоли.
О, а чому?
А чому? Тому що коли, коли вони повертаються до вулика, вони виконують своєрідний танок. Е, ну, крутяться, вертяться, щось таке там роблять, і цим вони подають сигнал іншим бджолам про те, що вони знають, де є квіти, свіжі квіти, і де можна зібрати пилок для меду.
Як це, це, це цікаво! Але ж вони нас розуміють, а?
Тварини, е, ну, як сказати, не зовсім вони нас розуміють. От, наприклад, собаки, вони е, сприймають лише інтонацію людини. Тобто, з якою інтонацією ви до неї звернулися, так вона й сприйняла цю інформацію. Тобто, якщо ви до неї е, так ніжно заговорили, собачка розуміє, що ви щось їй добре зараз говорите, а якщо ви накричите на неї, Ну, тоді вона зрозуміє, що ви на неї розізлилися.
Ай. Яно, Яно, а якщо я буду от нявчати і гавкати до своїх тварин, то вони мене зрозуміють, а?
Гоша, я не знаю, зрозуміють вони тебе чи не зрозуміють. Ні, ну ти, звісно, можеш підійти до свого котика, понявкати йому щось, або підійти до собачки, щось погавкати. Можливо, щось і зрозуміють, Гоша, я не знаю.
Ого, тоді, тоді давайте швидше дивитися мультика. Да...
Так, до речі, ми зараз подивимося мультика, де ви точно зрозумієте, про що говорять котики і собачки.
Давайте.
Температура падает! Температура падает! Падает температура! Мы улетаем на юг! Температура падает!
Гав, что там у них случилось? Что там у вас падает?
Температура. Она действительно падает.
Падает. Сейчас упадет. Ложись! Уже упала? А в кого попала? А чего?
Снежинки. Ничего, и это переживем.
Снежинки. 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 Снежинки, снежинки, снежинки. А, пси, пси.
Снег. Зима начинается. Эх.
Холодно.
Да, в такую погоду собака и от плохого хозяина не уйдет. В такую погоду без хозяина беда.
А кто это хозяин?
Хозяин? Хозяин это... это... Эх, да разве расскажешь?
А где его взять, хозяина? А где они водятся, эти хозяины?
Не хозяины, а хозяева.
Ой, ой, ой-ой-ой, які милі коти і песик. Такі маленькі, такі пухнасті. Так би і забрав до себе додому. І бачите, у них теж осінь настала.
Так, от тільки про це хотіла сказати. А от ну що, ви зрозуміли, про що ці котик і собачка говорили між собою?
Так, так! От було б чудово, якби і в реальному житті ми їх розуміли. Але, на жаль, це лише мультик.
Ой, ну, через це сумувати не потрібно, а потрібно дивитися краще далі мультик.
Няу!
Не хозяины, а хозяева. Вон там.
Пошли!
Эй, вы куда?
Мы решили себе хозяина взять.
Ну-ну.
Фух, я больше идти не могу. Тогда давай поедем. Как же оно поедет? Оно не поедет. Почему не поедет? Да потому что без колес. Ой, ой-ой. Поехала! Ура! Здорово! А! Ишь ты, интересно, как они сюда попали? Это он про нас? И хозяина у них нет. Ну, конечно, про нас. Они очень даже хорошие, просто замечательные. Ну, раз хозяина у них нет, значит, будут мои. Мы согласны.
Вот они, хозяева. Ой, сколько! Выбирай. Гав, Гав, где ты? Не знаю! Ой-ой.
Вы что тут делаете?
Мы себе хозяев ищем. Ой, я беру котенка.
А я щенка.
Прощай, Гав. Прощай, Шарик.
Чего это они, а?
Расстаемся с тобой навсегда. Навеки.
Да мы же в одном подъезде живем. Двери напротив.
Мы к вам. А мы к вам.
А, а нас нет дома.
И нас тоже дома нет.
Что же нам делать?
Вот именно. Что?
А давайте, давайте поиграем во дворе, пока кто-нибудь из нас не вернется домой.
Чудовий мультик! Такий чудовий! От подивився б ще, але ні. Сон кличе і мене, і малят, і тебе, Яно.
Так, тому правильно ти, Гоша, зараз говориш. Малята, швиденько укладайтеся у свої теплі ліжечка. Нехай вам сьогодні насняться найказковіші сни, а ми вже зустрінемося нашою дружньою компанією після вихідних.
Ага. Ня, ой, тобто я хотів сказати, на добраніч, малята, і не забудьте, що ми будемо вас чекати ось тут, завтра, на добраніч.
На добраніч, малята.